У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Ці євангельські фрагменти ми ще будемо, очевидно, читати в часі посту неодноразово і будемо в певній мірі споглядати духом і серцем своїм, своїм розумом все це, що нам Євангеліє представлятиме в літургійній традиції. Також, очевидно, цей фрагмент дається нам сьогодні, в часі приготування. І ми сьогодні маємо можливість вдивлятися в розп'ятого Христа і розуміти, якою дорогою ціною відбулося ось це відкуплення людського роду. Це є, без сумніву, дуже такий складний урок для нас, людей, котрі вважають себе віруючими, аналізують своє життя, роблять іспит сумління, моляться кожен день. І ми розуміємо, що і сьогодні є ми такими людьми слабкими і немічними, які готуються до цього посту і, дивлячись, як Христа вбивають і розпинають, і бачачи свій гріх, і свою неміч, і своє обмеження, ну не є воно це все просто так, знаєте, ставити докупи. Але сьогодні нам церква дає це все, щоби не розчавила нас ось ця подія, що ми такі є грішні і обмежені, і прощення нам немає, і ліку на нас немає, бо ми такі вперті і непослідовні у своїх слабкостях і немочах. Сьогодні нам це дається, бо Господь любить нас і Він хоче нас зцілити, зцілити наші хворі серця, наші хворі душі, ті душі, котрі є в тривозі, котрі є в болі, котрі є в розгубленні, котрі є в очікуванні, котрі, можливо, десь трошки захиталися у вірі і не бачать завтрашнього дня, або є сильно в упадку, в стресі, в різного роду депресіях. Сьогодні Господь, без сумніву, показуючи цю силу Духу на хресті, що Він іде до кінця, що Він не здався, що Він є послідовний у своїх діях, Дає і нам сьогодні можливість причаститися до Його сили, до Його духу, до Його величі. Він здатний нас об'єднати, підкріпити, підсилити, щоб ми, проходячи сьогодні свій ось цей непростий хресний шлях, як особистості, як люди, котрі є вщеплені в ці непрості процеси, в яких ми зараз знаходимося, як суспільство, як держава, щоб Він нас покріпив і дав нам силу. І Він на це є здатний, Він на це є, власне, Господь Бог, який може нас підтримати і підкріпити. Можливо, сьогодні ми є дуже співзвучні з Христом, і з багатьох уст наших виринають слова, виходять: «Боже наш, Боже наш, чому Ти нас покинув?» І насправді не покинув, бо Господь є присутній в особливий спосіб цих досвідчень і цих труднощів, де людина з одного боку, маючи вибір і свобідну волю, чинить іноді не завжди по Божому закону і по Божих заповідях, іноді дуже зле чинить. Але без сумніву ми маємо можливість свідчити силу Духа для всіх, хто сьогодні в світі десь занепав, десь пішов шляхом якоїсь зневіри, десь втратив реальність цього буття, реальних земних викликів. Україна є сьогодні таким протверзвінням, що земне життя є трошки іноді інше, ніж багато людей собі навчора це все уявляли. Сьогодні, вдивляючись в Христа Господа, просімо, щоб Він дав нам сили і властиво кріпості Духа. Господь на хресті виглядало тим людям, які були знизу, що програв усе, що він вірив і все, що він проповідував. Ну бо що? Розіп'яли, прибили, знущаються, хто що хоче говорить, хто як хоче критикує, хто які хоче слова, епітети йому приділяє, хто як хоче так поводиться. І виглядає так ззовні тотальний програш і тотальне розчавлення. Але насправді ми всі чудово розуміємо, що ні. Бога неможливо здолати, неможливо перемогти і неможливо розчавити. Так воно буде і з людьми, котрі в Бога вірують, котрі за нього тримаються і котрі, очевидно, йому довіряють. Нехай всемилостивий Господь Бог сьогодні з Хреста всім дасть нам силу, кріпості духа і, очевидно, наш шлях іти Довіритися Богові, робити все, що від нас залежить, і завтра зійде сонце. Слава Ісусу Христу!